Це вже другий у цьому році подібний захід, під час якого представники ділових кіл, влади та органів місцевого самоврядування обговорюють потенційні можливості району і шляхи залучення інвестицій, в тому числі закордонних. Адже вікно у Європу керівництво Корецької адміністрації прорубало ще кілька років тому за допомогою партнерів із Люблінського повіту сусідньої Польщі.
Перш за все, у рамках дотеперішньої співпраці намагаємось ділитися досвідом у галузі культури, охорони здоров'я, освіти, молодіжного обміну. Наприклад, останнім часом жодна культурна подія на теренах нашого повіту не обходиться без участі художніх колективів з Корця.
Учасники конференції, а серед них чисельна делегація з Люблінського повіту, голови сільських рад району, працівники освітніх, медичних і культурних закладів, представники громадських організацій, ознайомились з досвідом роботи агенції «Країна навколо Любліна», яка об'єднала органи місцевого самоврядування та вишукує за їх завданням кошти для реалізації різноманітних проєктів, в тому числі і за участю кореччан.
Ми хочемо ще трошки на вищий рівень підняти співпрацю з міжнародними фундаціями, з Євросоюзом. На даному етапі ми можемо похвастатись тільки уже виконанням цих домовленостей, інвестиційних вкладень в туризм, в розвиток освіти, культури. Є вже напрацювання реальні, а такі вже, якби в промисловість, в економіку, на жаль, поки що немає, але ми в цьому напрямку працюємо. І я надію, що буквально, можливо, навіть до кінця року вже будуть конкретні реальні напрацювання.
Хоча найефективнішою агітацією для потенційних інвесторів є діяльність в Україні підприємств із-за кордону. Нині у Корецькому районі працює дві фірми з іноземними інвестиціями. Приватне підприємство «Славекс-К» вже майже рік виробляє паливні брикети з відходів виробництва.
Провадити бізнес в Україні непросто, бо є дуже багато приписів, які для поляків незрозумілі і дивні. Проте, якщо є практична допомога чи бодай підтримка позитивно налаштованої місцевої влади, то і ці проблеми вдається вирішувати.
На цьому міжнародна конференція роботу не завершила, бо секційні засідання заплановано провести у Польщі за участю освітян і працівників райдержадміністрації вже до кінця цього року. Петро Мідріган, Богдан Рябунець з Корця для інформаційної програми «День».